Всім привіт! Готую зараз обід. Отакі в мене голубчики, долма з виноградних листочків. Перевірила, як вони ще не готові. Треба, щоб ще доварились. Трошки прикручу і ось накриваю отак тарілочку, щоб вони добре тримали форму. Трошки збавлю вогонь, нехай вони собі потихеньку тепер варяться собі. А я хочу ще зробити пиріг для Роми. Ром, зроби, будь ласка, тихіше телевізор. Так, бо сьогодні планується дуже багато роботи. Треба і картоплю хочемо посадити, і цибулю досадити. Ром, ти мене чуєш чи ні? Слышиш? Ну тоді виключай. Треба зробити і картоплю, і цибулю, і що там ще ми хотіли? Виноград почистити, бо є Юра. Ну, дуже багато всього. Я вже включила духовку. Пиріг у мене буде такий з варення. Дуже простий, швидкий. Для нього не потрібно якихось там дорогих інгредієнтів. Загалом, мені здається, у кожного є у будинку такі продукти. Яйця, олія, сода, цукор, повидло чи варення домашнє і борошно. Зараз буду робити, да? Бо ти <laughs> любиш випічку. Ой, у нас щось сьогодні ще поламався холодильник. Я його вже виключила, помила. Знаєте, не працює сам холодильник всередині. Морозилка працює, а всередині нічого не працює. Потім його відкрию вже. Не охолоджує, щоб ви розуміли. Треба визвати якогось гарного майстра, щоб подивився, що з ним таке, що сталося. <laughs> Бо без холодильника не можна, вже йде тепло. Він дуже виручає. І що я хотіла ще сказати, що ж треба гарного майстра знайти. В мене була історія, моя знайома здавала холодильник і <laughs> завезла до такого майстра. За дві години він їй вже телефонує, вона завезла той холодильник до нього додому. Він через дві години їй телефонує, говорить, все, я зробив, півтори тисячі гривень, все добре, там нічого страшного не було, я там щось е, по електроніки чи що замінив, все буде добре, все буде працювати. Ну, вона на другий день задоволена, поїхала, забрала той холодильник. І <laughs> що ви думаєте, тиждень попрацював і знову поламався. Тож такі майстри.
Ой, побачимо. До речі, цей холодильник – <laughs> це наша перша сумісна покупка з чоловіком. Перше, що ми придбали в наш... <laughs> до нашої родини, перша побутова техніка. Бо ми тоді жили в місті Одеса і знімали квартиру, ну нічого не було потрібно, якби все є. І вже як дізналися, що е, я вагітна, ми вирішили, що будемо жити в селі, бо в місті важкувато потягнути і знімати квартиру, і дитина, і все це, ну, не потягнемо. Вирішили ми повернутися в село, але було прийнято таке рішення, що ми не будемо жити ні в кого там, ні в батьків, ні в родичів, ні в кого. Ми будемо жити окремо. І подумали, ми подумали, що ж нам потрібно, а у нас, звісно, нічого тоді не було. І так, ми зробили собі такий список, і там у списку написали, що там необхідне поки на перший час. І були збереження, пішли, купили холодильник. І отак. <laughs> Потім був таганок, до речі, <laughs> ще й досі у нас є він. І так потихеньку, потихеньку вже купували собі побутову техніку, меблі. Ой, друзі, смішно і грішно поставила, <laughs> значить, я телефон на штатив і готую пиріг, і так розказую, так все пояснюю. <laughs> А потім глядь, а я не включила телефон. <laughs> Тож так уже розповім. Ну, нічого тут немає важкого. Я повидло виливаю в миску, потім гасю двома чайними ложками соди. І потім усе, що в мене є, двісті грам олії, пів стакана отакого цукру сиплю, щепотку солі, чотири яйця і три стакани борошна, отаких великих стаканів. Все, все це перемішую. Ось така виходить густенька маса на пергамент і до духовки на сорок хвилин при температурі сто дев'яносто — двісті градусів. Ось так. <laughs> Зняла, значить. Хотіла як краще, вийшло. Ти вже заглядуєш. Чекаєш пиріг? <laughs> Зайчик мій. Скоро буде, вже підіймається.
Угу.
А голубчика не будеш їсти з винограду? Бо вже готові. Чи тобі зварити окремо пюре трошки?
Так.
Так? <laughs> Що ти там? Ігри грає і все. Іди, іди, дивися. Ой. Так, такі бувають форс-мажори. Ой, розстроїлась спочатку. Хочеться ж, ну, щоб все було правильно, все гарно. Але, ну, що зробиш, так як <laughs> є, так і є вже.
Отакий у нас получився пиріг. Простий і смачний. Зараз я вже буду потихеньку нарізати його. Такий всередині, як медовик. Так, треба було взяти ще одну тарілочку. Ой, тарілочку, досточку. Так. Весь нарізати чи залишити половину? Я думаю,
Одріж ще кусочок.
половину залишу, щоб він не засохав. Його, до речі, можна так розрізати і перемазати, да? Що сметаною, такий швидкий торт зробити. Але мені не можна. Я ж на дієті. Ось така краса. Тож у кого завалялось там повидло, ви його не їсте. Зробіть пиріг, пиріг швиденько піде. До чаю те, що потрібно. Це яка красота. Ромочка, йди сюди, йди сюди, знімай пробу. <laughs> Він же ждав, ждав, бідний. Він взагалі любить випічку. Да, тако взяти, розрізати, перемазати і буде швидкий. Горіхами ще перестелити. Буде супер. Бери. Давай. Помаленьку тільки. Да? <laughs> Він знає, супер поставить і сказати.
Супер!
Ой. Все, будемо зараз обід. Сьогодні прохолодно, я вже навіть до зимньої куртки повернулася, а то ходила в жилетки, так було добре. Зараз хочемо поїхати в магазин, взяти ще дві сітки картоплі, лимонки. Там мені продавчиня говорила, що в неї ще є. І в нас є ось наша, наші сімена. Те, що з минулого року залишилось. Ну, бачите, такі вже треба все висаджувати. І хочемо ще докупити. Ну, оцю нашу лимонку то наїсти будемо. Просто треба її почистити від кільчиків. А деяку посадимо. Ну, так, бачите, нам е, вистачило картоплі з минулого року і їсти, і ось так на сімена. То дуже добре.
Хоча врожай був не сильно такий добрий, бо засуха була велика. Та й в цьому році я <laughs> дивлюсь, що вже у нас вітри і земля суха. Ну, ви ж бачили, я там робила, полісадники взагалі забиті, як бетон. А на городі то вже вологи мало. Ми попереді садили цибулю, ще така більш-менш була, а зараз оце досадили ще там два з половиною кілограма, то земля вже, знаєте, суховата, потрібен дощик. А в нас дощика немає. Ось уже березень місяць, у нас доща немає. В січні не було, в лютому не було, березень немає дощика. А мені жінка писала, що з Рів... Ні, з Луцька. В Луцьку майже кожного дня дощик. Давайте до нас трошечки його женіть, нам дуже б хотілося б. Ой, отак саджаємо, хочемо, щоб щось було своє. Хоча в цьому році говорила чоловікові, можливо, засіємо <laughs> весь город цим клевером чи суданкою, і все, гусей будемо пускати і не будемо висаджувати. Він каже, ні, на пенсії буде клевер. Ну, побачимо, як воно там буде. Поки є сили, поки в нас є бажання, ми хочемо цим займатися, нам це в кайф, то ми це робимо. А далі вже буде видно. Як воно буде, так і буде. <clears throat> Тим паче зараз такий час і новини такі, кожного разу ти дивишся, розстраюєшся, але жити потрібно. І хоч цим, тим, що ми там в огороді квіточками щось плануємо, щось робимо, відволікаємося від цих новин, від цього горя, що скрізь робиться. Що, все? Виїжджать? Вже й ворота відкрив. О, який молодець. Взяли тільки одну сітку, бо розібрали. Вже по двадцять два. Казала по двадцять. Ціни ростуть.
Треба було раніше.
Треба було. А хто ж буде носити?
Продавщиця і занесли було.
Не знаю.
Загнала б машину там біля магазину.
Ну, вже все. Може, вистачить там наше, наша і ця. Побачимо, посадимо, скільки буде, якщо що, ще докупимо.
Так, ну, зараз хочу переложити у відерце картошку, щоб не поламати кільця. У мене нові рукавиці, стой, <laughs> стой, бо два пальця води.
Де ти два та куди ти їх суєш?
<laughs> Получилось, як у корови вім'я. <laughs> Стой. Ой.
Туди відійди, дай буду.
Щоб не поламати. Які гарні кільця. Це ми таким маркером. Боже, він такий важкий. Як ти його тащив?
А що, стовпчик прив'язав?
Який стовпчик ти ще сюди?
А як ти думав?
Та ну, воно таке важке, то що це цілий культиватор.
Важкий.
Я би його не потягнула, я би там на півдороги впала би. Це да.
У цьому господарстві немає нічого легкого.
Ой. Мені легше отако е, забити два пакола, <laughs> натягнути шнур і садити, і також рівненькі рядки, чим таскати ото таке важке. Ти сам собі робиш проблеми, що?
Тянуло б сапкою. Сапкою тянуло б.
Ну да. Ну як я садила чесник повністю сама. А там у нас чесник, уже цибуля. Тут уже картоплю розпочали. Хотілося б, щоб поливати, але ця буде без поливу. Ми хочемо ту, що там у нас під плівкою, буде з поливом. А тут уже так. До речі, я вчора дивилася ціни на шланги, на ці на каплю.
І скільки коштує?
Воно вони недорогі там.
Ну то може сама капля ця?
Ну, стрічка, да.
Стрічка, ну, так ти для чого стрічку ж надо ще?
А що там ще? Ну, та що там якісь різні смістителі, краники.
Ну, конечно, там двадцять гривень, там тридцять, то воно немало.
Ну, та так, а як ти хочеш? <laughs> Кажуть, що на овочі в цьому році будуть ціни зовсім низькі, тому що дуже багато фермерів насадили овочей море. І хто-хто <laughs> заробив у цьому році, так ті, хто займається агроволокном і, <laughs> і плівку продають. <laughs> А ці заробітки. Ой.
Тільки в нас в Одеській області які масштаби. Скільки теплиць, скільки всього. В нашому регіоні, що не сильно так було розпространено, що сажають, а зараз скрізь все, теплиці, капуста, помідори, огірки, і баклажани, і перці мають бути. Ой, так що, а ми саджаємо, <laughs> все буде за копійки. Пішов, купив. За скільки ти казав, цибуля була?
Ну то по оголошенню чотири гривні.
По, по радіо. По радіо на оголошенні говорили, що чотири гривні. Ну це така для їди?
Я не знаю, не казав. Просто сорт сказав який.
Що це за...
Сказали якийсь сорт і ціна, а я не пам'ятаю який.
По чотири...
Чи кардинал, чи щось таке.
О, Господи. А в минулому році по сорок п'ять чи шістдесят була цибуля. Отак, рік на рік не приходиться, як воно буде. Посадили сьогодні тільки три ящика. Більше вже не встигаємо і сил не хватає. Ну, у мене хватає, а он у мого мотоблока ні. <laughs> Скільки ямок бить.
Що то було?
<laughs> Ти ж в мене мотоблок.
Молодець.
<laughs> Ну, а що? Треба купити, під мотоблок легше садити. Потім будеш собі тільки їхати і воно зариває зразу. Тепер загрібаємо і то вже будемо потім. Якщо вийде завтра, якщо ні, на наступний день. Коли вийде, тоді і вийде. Там далеченько, бачите, овечки пасуться. Там і маленькі ягнятка є. Ще нам треба пролити редиску і зелень там у мене є. Шпинат, рукола, салат. Є ще робота. Юр, а нема у цьому бочці води, да? Вона що пішла назад, ти шланг оставив, да?
Як оставив?
Ну, тоді, у цьому, вона ж була повна.
Половина була. Я не наповняв її.
Ні? Тоді прийдеться йти насос включати. Ну, я йду, ти тоді гриби, я піду буду поливати. Тому що вже темніє. Так. Ну, оцей, оце во все. До початку плівки ми плануємо засадити ще картоплею. Так.
Тут уже буде все останнє. Розсада, огірки, помідори. Все, що можна. Квіти. <laughs> Все, що можна садити, все буде. Юра каже, ми як старі дід з бабою. Сажаємо. Зараз молодь пішла, купила. І не цікаво їм нічого. Так, кому що? Кожного різні інтереси. Так, піду у двір, включу насос і буду поливати редисочку. Зараз все піднімлю, піднімлю агроволокно, піднімлю плівку. Тут у мене морква посіяна. Поки нічого немає. Яка в мене редисочка. До речі, я вже сьогодні дивилася ціну на редиску свіжу. вісімдесят гривень кілограм. Ось яка в мене. І покажу вам ще зелень там. Шпинат, салатик. Ще маленький, але нічого. Піде, буде рости. Я так е, зелень буду підсаджувати ще. Це я трошки посадила, щоб перша була, а потім буду ще підсаджувати там через тиждень, через два, щоб було ще. Ось дивіться, це салат. Ось такий це шпинат. Там далі рукола, кріп є. Там ще в мене цибуля на перо. Ну, багато чого є. Так, зараз буду все поливати. А там якась собака забігла і порвала нам агроволокно на картоплі. Прям розрила дирку. У нас в краю города не немає сітки, вона порвата. І ми хочемо, якщо у себе там назбираємо хоч якісь шматочки сітки закрити, щоб не забігали ніякі собаки. Бо жалко, це і труд, і гроші вкладені, а воно прийшло, погреблося, порвало. Ось бачите, зараз покажу. Ось греблося тут, розірвало. Ой, ой, такі, такі справи.